Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. І я рада вітати вас у 2026 році. У цьому відео ми поговоримо про книги, які мені сподобались найбільше з-поміж усіх прочитаних торік. Буде п'ятірка книжок, які просто полонили моє серце, і ще дві бонусних книги, які мені також доволі сильно сподобалися, але не настільки, щоб прямо потрапити у топ року. Спочатку розповім, що за 2025 я прочитала лише 32 книжки. Я кажу лише, тому що у 2024 їх було аж 60. І насправді я зараз озираюсь і думаю, 60, Наталя, як ти могла це зробити? Загалом, щороку я планую собі читати 25 книжок, і тому можна вважати, що свої плани я виконала і перевиконала, і взагалі супер. На 26-й запланую так само 25. Ну а поки поговоримо про книгу, яка зайняла перше місце на моєму п'єдесталі слави, цілком заслужено, і як тільки я її дочитала, я одразу зрозуміла, що вона потрапить у мій топ найкращих книжок, і я говорю про Фелікс Австрію Софії Андрухович. Це книга, яка має настільки соковиту мову і настільки чаруючу атмосферу, що мені точно захочеться її перечитати. Мені, здається, що не найближчий там рік-два, але насправді тут вона настільки красиво багатошарова, що її точно, коли перечитуєш, вловлюєш інші шари, я в цьому впевнена, ще навіть не перечитавши. Загалом Фелікс Австрія Софії Андрухович я прочитала в одному з відгуків, що її назвали книга, яка наче густий кисіль, і знаєте, мені здається, що ця пані, яка це написала, вона просто потрапила в точку, на 100% погоджуюся з цим таким твердженням, так? А вона справді як такий смачний густий кисіль, який затягує тебе в круговерті того, що відбувається в Станіславі, в такій міфічній, утопічній, щасливій Австрії, так? І у нас тут добре прописане історичне тло, на якому відбуваються всі події, і класно переплітаються реальні історичні події, які траплялися, з підкресленням того, яка щаслива Австрія, і з магічним реалізмом, з магічними вставками, які дуже пасують цій історії. За сюжетом тут у нас загалом йдеться про долю двох дівчат, одноліток, чи то пак подруг, чи то пак сестер, чи насправді панички її служниці. Тут ви вже кожен і кожна вибирає для себе, як насамперед їх ознаменувати. Для мене це про такі все ж таки стосунки панички і служниці, які через низку обставин, які трапилися в цій історії, є дуже співзалежними, жахливо співзалежними, настільки можна <laughs> уявити жахливо співзалежні стосунки. І, власне, ми рухаємося сюжетом їхнього життя, яке Чаруюче, мабуть, це найкраще слово, яке говорить про цю книгу. Друге місце посідає книга «Там, де заходить сонце» Олени Пшеничної. І я насправді глибоко зворушена цією історією. Це дебютна книга авторки, я вже неодноразово розповідала про неї на своєму каналі. Тут загалом хочеться сказати коротко, що якщо вам хочеться чогось дуже такого зворушливого про світло, яке наступає після темних часів, про справжню швидкоплинність життя і складні вибори, які нам доводиться робити, то ця історія має вам сподобатися. Вона змусила мене добре так поплакати, похвилюватися і водночас посміятися. Мені здається, що цей рік був такий, який потребував саме такої історії. Тут у нас розповідається про пансіонат для літніх людей, де вони починають будувати своє нове життя, так, в цьому своєму внутрішньому колективі, з внутрішніми правилами, і хтось вірить до останнього, що не тут пройдуть останні дні його чи її життя, а хтось вже змирився з цією долею. Тут багато дрібних, кумедних, смішних ситуацій, які змушують тебе плакати, сміятися. Можливо, чимось мені так трошки перегукується з Бакманом за тими емоціями, насамперед, які я відчувала, коли читала цю книгу, але мені здається, вона більше мене торкнулася через те, що вона така дуже українська, так, тут багато є такого, що зрозуміло лише українцям-українкам, тому що тут вже йдеться про часи повномасштабного вторгнення, і через це, може, вона так торкнула. Щиро рекомендую, також 10 з 10. Наступна книга, про яку я також детально розповідала в своєму прочитаному, ось тут його прикріплюю, це «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Зовсім не притаманна мені література. Тут у нас альтернативна історія України часів Козаччини, і тут у нас, власне, козацьке фентезі, де всі головні герої, окрім двох, чоловіки, де панує справжня атмосфера пригод, дуже багато пригод, багато містики, міфології, фантастики, магічного реалізму. І це все настільки майстерно описано і поєднано з реальними історичними фактами і повністю вигаданими нашим автором в одній книзі, яка дуже затамовує твій подих, коли ти спостерігаєш за тими пригодами і перепонами, в які ставить автор своїх персонажів-персонажок. Насправді, Мені видається, що ця книга, очевидно, сподобається тим людям, які люблять читати фентезі. Якщо вам хочеться почитати саме українського фентезі, то це те, що варто взяти, бо світ тут прописаний дуже детально, особливо, чому мені найбільше сподобалась перша частина з трилогії, третю я ще не дочитала, але все ж, тому що тут якраз автор нас знайомить детально з всесвітом, з правилами того світу, в якому ми будемо перебувати. І мені за цим було дуже цікаво спостерігати, бо робить він це дійсно майстерно. Тут у нас головний герой – це хлопець Северин з славетного роду характерників, який має здатність перетворюватися на вовка, і ще один дар, який йому дадуть, коли він вступить до Сірого ордену. Можливо, це був невеликий спойлер, але я думаю, він такий, що з ним можна <laughs> рухатися далі, не хвилюйтеся, нічого такого я вам не сказала. Загалом, не буду заглиблюватися дедалі в сюжет, а скажу про те, що навіть якщо вам не подобається фентезі, і це не той жанр, який ви часто читаєте, ви думаєте, козацька доба, come on, Наталя, я теж так думала, але тут майстерність оповіді автора переважає все інше, і це фентезі, яке дійсно може відволікти від того всього, що відбувається навколо, але водночас і класно підкреслює історію України, міфологію, культуру. Це все класно автор переплітає на сторінках цієї книги. Тому рекомендую і рухаємося далі. Наступна книга, слухайте, я знімала окреме відео про улюблені трилери, і там багато розповідала про її сюжет, тому тут не буду зупинятися. Це «Служниця». «Служниця», насправді, я скажу вам чесно, 2025 це не був такий рік, де я така: о Боже, вибрати цю книгу у топ року чи цю книгу у топ року. Бо, по-перше, їх не було так багато, щоб прямо було сильно з чого вибирати. По-друге, я читала доволі багато посередніх книжок, які мені сподобались десь на 7-8, і це начебто добре, і вона мені сподобалася, але не настільки. Тому ось ці перші три, це прям 10 з 10. Далі вони мені сподобалися, але трішечки менше. І «Служниця», власне, це якраз така історія, щоб зануритися, відпочити, насправді просто слідкувати за тим, що відбувається, дозволяти себе обманювати. І ось це якраз той трилер, який дійсно сподобався мені не тільки тим, що я була в напруженні і така дуже захоплена сюжетом, але ще й головною героїнею, яка була не така пластикова і банальна, як зазвичай роблять в трилерах людей, а дійсно жінкою, яка пробує впливати і, як нам в неї виходить, то вже не буду говорити, на ситуацію. І мені сподобалася мова авторки, мені сподобалося Як я вже сказала, головна героїня. Мені дуже подобається, що в цій книгі виходить екранізація. Я вже дуже хочу потрапити в кіно, аби її подивитися. І якщо ви хочете прочитати якісний трилер, то це те, що я від себе щиро рекомендую. Буду читати другу і третю частину також. Я знаю, що там в сюжеті є провисання і дірки, це все понятно, але це не забирає того факту, що історія мені сподобалася. І п'ята остання книга, яка потрапила в мій топ доволі насправді несподівано, тому що я її дочитала якраз таки в грудні, їдучи з Києва у Вінницю в потязі. І насправді в мене було кілька моментів, коли я читала цю книгу, коли в мене якийсь такий ком в горлі підбирався. І насправді я, <laughs> коли оцінювати ці моменти, воно видається, що і немає через що там плакати чи зворушуватися, але для мене ця історія була про якусь таку спільність нас всіх. Тут оповідається про зовсім різне Різдво. Для когось це Різдво, яке більш схоже до мого, про 12 страв, колядників і родинні такі тісні зв'язки за одним столом у цей день. А для когось це Різдво про сум, про тугу, про те, що це свято не було її чи його, на жаль, не пам'ятаю, хто авторка того тексту, яка оповідає про те, що це Різдво не завжди було відчуттям свята і відчуттям дива і світла, і лише там в дорослому віці це свято набувало все більше і більше значень. Ця історія, ця книга, вона дуже добре показала, яке розмаїте Різдво в наших регіонах, і вам здається, come on, Наталя, таких книжок уже було багато, та? Де різні люди розповідають про своє Різдво. Але отож бо й воно, що я читала багато таких книжок, але саме ця, вона мене найбільше зворушила, вона мені найбільше подарувала якесь таке усвідомлення цього дива і єднання у цей день. І мені дуже-дуже приємно було її читати, і точно мені ще колись перед Різдвом захочеться перечитати той чи інший текст. Тому якось так, тут все зійшлося, і красиве оформлення, і красиві тексти всередині, і мій настрій, мабуть, у той момент, бо я дуже трепетно ставлюся до Різдва.
<laughs> Тому ця, мабуть, книга так і потрапила туди, куди треба, в той, який треба момент. І ще про дві книги розповім. Зовсім коротко, не буду на них зосереджуватися, бо все ж таки оте мій топ-5 цього року. Такий несподіваний часами для мене. Але дві книги, які мені також доволі сильно сподобалися, це «Московіада» Юрія Андруховича. Також тут залишу вам десь своє прочитане з відгуком на цю книгу. Вперше прочитала прозу Андруховича, взяла її на обговорення в своєму читацькому клубі і багато шарів побачила у цій книзі. Мені вона дуже сподобалася і, блін, я тільки зараз зрозуміла, що це вже третя книга, де є магічний реалізм, і вона мені подобається. Мені здається, цей список мені щось натякає. І друга книга, яка зовсім не магічна, але дуже справжня і правдива, це «Гемінгвей нічого не знає». Це збірка короткої прози про війну, про таку рефлексію автора, як вона змінює нас усіх, і насамперед військових. І мені видається, що це така дуже суттєва книжка, яка дуже добре показує, який наш досвід унікальний і який наш досвід все ж таки про людяність і про віру в краще. Тож, це були всі книги, які у 2025-му полонили моє серце і найбільше мені сподобалися. Дякую вам за перегляд, дякую вам, що ви тут. Чекаю вас у коментарях поговорити про книги, які вам найбільше сподобалися у 2025-му. Мені, як завжди, дуже приємно буде з вами поспілкуватися. Тому до зустрічі в наступному відео. Па-па!